Окей, я собі казала, що я записувати не буду, але я все ж таки запишу, тому що... Вау! Це Rain World засуха вийшла нарешті у цій крамниці, нарешті. І ось тепер я можу пограти цього Слугпупа, якого чекали років 3, здається. О, ух ти, <gasps> перлина. Так. Це... Як... Значить, як слугпуп, у мене на листі є круті полосочки. Як мені абілками користуватися? О, бляха, як тут багато всього. Ой. Тутор, будь ласка, тутор. Будь ласка. Вау, який класний арт. Класний арт. О, on the grab tap map and press jump. Map? Карта? And hold direction and press jump to finish the boost. Jump, map. Вау! <coughs> Офігеть, як офігеть. Вау. А ну. Блін. Хто використовує мапу для скіла? Це що таке? Це не професійно. Всі повинні grab, кидок, цей jump, я не знаю, буковка У на контролері. Але, блін, не карта. Карта це. А! While on the ground, tap map and press jump. Значить, мапу натискаємо два рази. Я починаю світитися і... О! Блін. Окей. Окей, так. Значить, два рази. Офігеть. Дискримінація. Ітератор. The red iterator. Is that Severus, the one who sent me to destroy the Five Pebbles? Wow. Ой. Я так обожнюю мод музику Рейна. Іноді вона така чудесна. Листочки, листочки. О, мама. І ще одна мама. Ой, ще одна мама. Ой-ой-ой.
Ой, бляха, це ж вся херня з фотки. Зла херня. Ой, ще одна зла херня. О, дракони. Це страшно. Ці кружечки в циклі, вони означають, що буде shelter failure, дощ. І треба просто перечекати, і потім цикл піде далі. Це в звичайному циклі, але я не знаю, що ці символи означають. Вони... Кожен цикл вони різні, це цікаво. Це капець. Ой. На їжа це. На. Блін. Господи. О, дракони. Дракони страшні. Біт, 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 іде біт. Як я там казала, це ритм фонку, а це ритм дабстеп. <laughs> Ритм дабстеп. <laughs> Давай. Тут статуетка внизу тримає якийсь піддон. Релігія! О, мама. Я не знаю, куди я йду. Ой, блін. Shelter. Це те, що мені треба. А. Excuse me, а я можу під водою це робити? Ці всі махінації. О, а я можу вниз ще робити. Нічого собі. Ай, бляха. Нет. Я повелася на одне і те ж саме два рази.
Рибулет. Рибулет, рибулет, рибулет. Рибулет. Вай, що це таке? Вай, яй-яй, яка кімната велика. У-у-у. Як я тут пересуватися буду? Ви що? Ви таке не робіть, я ж впаду. Окей. Рибулет. Блін, що я роблю? Вау! Вау, яка гарно тут, як вау. У мене є марка комунікації. Я розумний скіт. <laughs> Блін. Якщо скомбінувати слизокота і кота, виходить скіт. Слизокіт, скіт. Скорочено. Все, я мастер цього скіла, стрибання в повітрі. Прямо як артифіш, але я знаю, що хтось мене точно краще буде відмастерить цю техніку точно. Ой, це що? Це у мене ПК не промальовує графон, чи це воно повинно таким чорним бути? Скагінджер, я таке знала. Так, значить, скагінджери. Я вас повбивала в минулому житті, ваш будинок весь підірвала, але <laughs> я звалю звідси, бувайте. Я Lizard friend. Lizard schizophrenic friend. Куди? Ой. Щас дощ почнеться. Ай-яй-яй. Ой, що за фігня?
What the fuck? Ой, я не розумію, що відбувається. Що відбувається? Що? Що за... О, це мені. І це мені. І це мені. Дай мені. Мяу. Подивимося зараз, якого справжнього кольору цей кіт. Значить, я з'їдаю сквіда. Він в шоці. Ой, блін. На, їж. Алло. Блін. Squid, squid. Squib. Squib. Squib, дебіл. Нарешті. Ти що, не їсиш? Вау. Окей, значить, reveal. Він не має кольору, він прозорий. Блін, я не знаю. Дівчата, ми пережили downpour. Ми тепер граємо в засуху. Ура! О, секреточка. <laughs> Ой. Just close. I love my squib, my squib, my squib, my squib, my squib. My squib. Ай, блін. Ура, нарешті кудись прийшла. А то думала, нікуди не прийду вже. Це... Уа. Уа, як класно тут. Уа. Клас. Блять. Звідки ти взявся, говнюк? Ай. My squid. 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 Squid.
Йопта, що це таке? Sky Islands? Чё? Чё? Во, блядь. Що? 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 Sky Islands? Ви впевнені, що це Sky Islands? Блядь, у мене немає часу. For the Scotland, I have a personal thing to say. Okay. For the Scotland. The pod redness. А? Нове слово, я не знаю, як воно перекладається. Блін. Уа! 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 <laughs> Та ти що? Блядь. Wow! Halcyon Memories from the Downpour Five Pebbles DLC. Oh my god. Я думала, це Downpour DLC тут не треба, воно не буде використовуватися. Воно використовується так доволі непогано і з музикою, теж я що-то, блін, не подумала якось. Please, please. Yes, shelter, shelter. Where is my shelter? Ой. Будь ласка, shelter, я вас умоляю, я на колінах прошу. О, о. Що?
Йопта, це що за жесть? Це як? Це тут спати можна? Це безпечно спати? Йо-моє, це що за жесть? Я зараз піднесуся і поговорю з Богом, блін. А, ні, окей. Ух, а? Це мені? Вау, дякую, а на що? Типу, окей. Офігеть. Я поговорила з Богом, і він мені дав піднесення, він мені дав благословення своє. Це підтверждає теорію, що цей Wanderer віруючий, і він християнин, і він вірить у Бога. Ось так от все це насправді є. Угу. Я щас злякаюся і помру. Ура! Вау! Вау! <laughs> Що? Це subterranean? Subterranean. Ну це очевидно, ну це очевидно, це ж очевидно, це. Ой, бляха, срана трава. Ой, ще срана трава, її тут більше виросло. Ой. Фу. Які їбеня мене занесло? Що це таке? Ого! О! А, ніфіга собі. Давай не розмовляє Бог. <laughs> Скагвер. Ватчер. Сквакварчер. Сквакерчер. Окей, звідси я знаю, як добратися додому. Окей. Все окей, я в своїх краях. Я все знаю. Блять! Обісрався. <laughs> Дякую за спис. Я вб'ю цю рослину.
Скаг. Ой, ще один скаг. Блін.